Добрий день! Тема уроку – поняття площі многокутника, площа прямокутника. Геометрія, 8 клас, Нова українська школа. Підготувала вчитель математики Одеського ліцею номер 69 Одеської міської ради Бондаренко Вікторія Анатоліївна. Яким ви уявляєте наш урок? Успіх, усмішка, уважність. Без чого не можна обійтися на уроці? Розуміння руху роботи. Що вона нам несе? Ознайомлення і організованість. Які наші очікування від уроку? Користь. Перевіряємо домашнє завдання. Дайте, будь ласка, відповідь на такі запитання. Перше запитання. Яку фігуру називають многокутником? Друге запитання. Які елементи многокутника ви знаєте? Третє запитання. Що називають периметром многокутника? І четверте запитання. Що називають діагоналлю многокутника? Поставте відео на паузу і дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Правильна відповідь на перше запитання. Многокутник – це геометрична фігура, утворена замкненою ламаною лінією. Правильна відповідь на друге запитання. Елементи многокутника – це вершини, сторони і кути. Правильна відповідь на третє запитання. Суму довжин усіх сторін многокутника називають його периметром. І четверте, правильна відповідь. Відрізок, який сполучає дві несусідні вершини многокутника, називають діагоналлю многокутника. Наступне запитання. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює. Виберіть правильний варіант. А, Б, В чи Г. Ставте відео на паузу. Правильна відповідь – варіант Г. Пригадайте, ми вчили теорему про суму кутів опуклого n-кутника. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює 180 градусів в дужках n відняти 2. Мета нашого уроку – сформувати поняття площі многокутника і прямокутника, застосувати отримані теоретичні знання під час розв'язування задач. Цікаві факти.
У стародавньому Єгипті використовувались точні правила обчислення прямокутників, прямокутних трикутників і трапецій, площа довільного чотирикутника. Основним прийомом обчислення площі при цьому була побудова квадрата, площа якого дорівнює площі заданої багатокутної фігури. Зокрема, у книзі «І начал Евкліда», що присвячена планіметрії прямолінійних фігур. Крім того, вавилоняни могли наближено обчислити площі правильних 5, 6 і 7 кутника зі стороною рівною одиниці. Портрети, подивіться, будь ласка, Брамагупта, Евкліда, Архімеда. Поняття площі многокутника. Основні властивості площ. Будь-який многокутник обмежує деяку частину площини. Цю частину площини називають внутрішньою областю многокутника. На малюнку внутрішню область многокутника зафарбовано. Будемо розглядати многокутник разом з його внутрішньою областю. Кожному многокутнику можна поставити у відповідність значення його площі, вважаючи, що площа многокутника – це та частина площини, яку займає многокутник. Поняття площі нам відомо з повсякденного життя. Це площа кімнати, площа городу, площа аркуша. Також з поняттям площі ви ознайомились на уроках математики в 5 і 6 класах. Площа многокутника – це частина площини, яку займає многокутник. Запам'ятайте. Основні властивості площ. Площа кожного многокутника є додатнім числом. Рівні між собою многокутники мають рівні площі. П'ятикутники, подивіться, будь ласка, S1 дорівнює S2. Площі рівні між собою многокутники, в них рівні площі, тому записуємо так. Третя властивість. Подивіться, будь ласка, <clears throat> якщо многокутник розбито на кілька многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників S1, S2, S3. І записуємо S дорівнює S1 додати S2 додати S3.
І остання, четверта властивість площ. Одиницею вимірювання площі є площа квадрата зі стороною, що дорівнює одиниці вимірювання довжину. Такий квадрат називають ще одиничним квадратом. Наприклад, якщо за одиницю вимірювання взято 1 см, то відповідною одиницею вимірювання площі буде площа квадрата зі стороною 1 см. Такий квадрат має площу 1 квадратний сантиметр. Іншими одиницями вимірювання площі є 1 квадратний міліметр, 1 квадратний дециметр, 1 квадратний метр, 1 квадратний кілометр. Для площ ділянок землі використовують одиниці вимірювання ар і гектар. 1 ар дорівнює 100 квадратних метрів. 1 гектар дорівнює 100 арів. 100 арів дорівнює 10 тисяч квадратних метрів. Площу фігуру прийнято позначати літерою S. Одиниці вимірювання площ. Пригадайте, будь ласка, 1 квадратний кілометр дорівнює 1 мільйон квадратних метрів. 1 гектар дорівнює 10 тисяч квадратних метрів. 1 ар дорівнює 100 квадратних метрів. 1 сантиметр квадраті дорівнює 0,1 квадратних метрів. І 1 квадратний міліметр дорівнює 0,1 мільйона квадратних метрів в квадраті. Стародавні одиниці. Дунам, Османська імперія. 1 дунам 919,3 квадратних метра. Арура, Стародавній Єгипет. Одна арура дорівнює 9735,29 квадратних метра. Плефр, Візантія. Один плефр дорівнює 1261,9 квадратних метрів. Унція, Римська імперія. Одна унція дорівнює 209,91 квадратна метра. Югер, Римська імперія. Один югер дорівнює 12 унцій і дорівнює 2519 квадратних метрів. Центурія, Римська імперія. Одна центурія дорівнює 200 югерів, а це 503 800 квадратних метрів. І також британські і американські одиниці. 1 дюйм, 1 фут, 1 ярд. І зверніть увагу, 1 квадратна миля дорівнює 2,59 квадратних кілометра.
Запам'ятайте, будь ласка, дві фігури з рівними площами називають рівновеликими, але не кожні рівновеликі фігури рівні. Наприклад, квадрат зі стороною 4 см і прямокутник зі сторонами 2 і 8 рівновеликі, але не рівні. Далі працюємо разом. Приклад перший. Знайти площу многокутника, зображеного на малюнку. Подивіться, будь ласка. Якщо сторона клітинки дорівнює 1 см. Розв'язання. Внутрішня область многокутника складається із 16 клітинок із стороною 1 см завдовжки. Площа кожної з них 1 квадратний сантиметр. І 4 трикутників, площа кожного з яких дорівнює половині площі клітинки. Отже, площа фігури записуємо. Площа буква S. S дорівнює 16 помножити на 1, додати 4 помножити на 1 другу. 4 і 2 скорочуємо. 4 поділити на 2 буде 2, 2 поділити на 2 – 1. 16 додати 2 буде 18 квадратних сантиметрів. І записуємо, діти, відповідь. 18 квадратних сантиметрів. Теорема про площу прямокутника. Площа прямокутника зі сторонами А і Б обчислюється за формулою S дорівнює А помножити на Б. Площі деяких фігур можна знаходити за формулами. Наприклад, з попередніх класів нам відомі формули для обчислення площі прямокутника, квадрата, круга. Це ширина, <clears throat> це довжина. Ширину позначаємо маленькою латинською літерою А, довжину позначаємо маленькою латинською літерою Б. Площу ви бачите. Наслідок з теореми про площу прямокутника: площа квадрата зі стороною А обчислюється за формулою S дорівнює А в квадраті. Запам'ятайте. Далі працюємо разом. Приклад 2. Квадрат і прямокутник мають однакові площі. Сторона квадрата дорівнює 6 см, а одна зі сторін прямокутника в 4 рази більша за другу. Знайти периметр прямокутника. Нехай СК площа квадрата, СП площа прямокутника, П периметр прямокутника. Записуємо.
СК дорівнює СП. Площа квадрата дорівнює площі прямокутника, дорівнює 6 в квадраті. 6 помножити на 6 буде 36 см в квадраті. Друге, нехай одна зі сторін прямокутника дорівнює х сантиметрів. Тоді друга дорівнює 4 помножити на х. Чому? Тому що за умови задачі в 4 рази більша за другу. Тобто 4х квадраті дорівнює 36. Ми 36 ділимо на 4, х квадраті дорівнює 9. Враховується, що х має бути більше нуля, маємо х дорівнює 3. Отже, сторони прямокутника дорівнюють 3 см. І так як ми позначали другу сторону 4х, ми 4 множимо на 3, дорівнює 12 см. А тепер ми можемо дати відповідь на запитання нашої задачі – знайти периметр прямокутника. Периметр дорівнює 2 помножити 3 додати 12, ширину додаємо довжину, дорівнює 30 см. І записуємо відповідь 30 см в квадраті. Працюємо разом. Знайдіть площу квадрата, сторона якого дорівнює 3 см. Формула S дорівнює А в квадраті. S дорівнює 3 помножити на 3 дорівнює 9 см в квадраті. Друге завдання. Знайдіть площу квадрата, сторона якого дорівнює 6 дециметрів. Підставляємо нашу формулу S дорівнює А в квадраті. S дорівнює 6 помножити на 6 – 36 дециметрів в квадраті. І записуємо відповідь. 9 см і 36 дециметрів в квадраті. Наступна задача. Знайдіть площу прямокутника, сторони якого дорівнюють перше завдання 7 см і 9 см, друге завдання 11 дециметрів і 4. Площа, записуємо формулу, площа дорівнює А помножити на Б. Підставляємо 7 помножити на 9, буде 63 квадратних сантиметра. Друге, знайти площу прямокутника, сторони якого дорівнюють 11 дециметрів і 4 дециметра. Площа дорівнює, пишемо формулу А помножити на Б, 11 помножити на 4 буде 44 квадратних дециметра. І записуємо відповідь. 63 см в квадраті і друге 44 дециметра в квадраті.
Наступне завдання. Працюємо разом. Площа прямокутника дорівнює 12 квадратних сантиметрів, а одна зі сторін 4 см. Знайдіть другу сторону прямокутника. Запишемо коротко умову. Площа дорівнює 12 см квадратів. Відома сторона, нехай А дорівнює 4 см, Б знайти знак запитання. Ми знаємо формулу. Щоб знайти площу прямокутника, треба А помножити на Б, ширину помножити на довжину. Тепер ми можемо знайти нашу другу сторону прямокутника. Нам потрібно написати B дорівнює площу поділити на відому сторону А. 12 поділити на 4 дорівнює 3 см. Відповідь 3 см. Наступна задача. Працюємо разом. Периметр прямокутника 26 см, а одна з його сторін на 5 см більша за другу. Знайдіть сторону квадрата, що має таку саму площу, як і прямокутник. Розв'язання. Нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів, тоді друга сторона х додати 5 см. Пригадайте формулу периметра, тому що <clears throat> нам відомо периметр. Периметр дорівнює 2 помножити А плюс Б. Складаємо з вами рівняння. 2 в дужках х додати 5, додати х дорівнює 26. Перемножуємо, розкриваємо дужки, 2х додати 10, додати 2х дорівнює 26. 2х додати 2х залишаємо вліво. 26 відняти 10, ми 10 перенесли зліва направо, перенесли і змінили знак на протилежний. Спростили, 4х дорівнює 16, х дорівнює 16 поділити на 4. Так як ми позначали одну сторону прямокутника х, то х дорівнює 4 см, це одна сторона прямокутника. Другу сторону ми позначали х додати 5, тому 4 додати 5 дорівнює 9 см, друга сторона прямокутника. Тепер ми можемо знайти площу нашого прямокутничка. Площа прямокутника дорівнює формула А помножити на Б, 4 помножити на 9 дорівнює 36 квадратних сантиметрів. Площа прямокутника дорівнює площі квадрата. Тому пригадуємо формулу квадрата. Площа квадрата дорівнює а в квадраті. Звідси ми можемо знайти нашу невідому сторону квадрата. Корінь квадратний з площі, корінь квадратний з 36 дорівнює 6 см. І це сторона квадрата, який має таку саму площу, як і прямокутник. І записуємо відповідь 6 см сторона квадрата.
А далі самостійна робота. Розв'яжіть задачу номер 1. Знайдіть площу квадрата, сторона якого дорівнює. Перше 2 см, друге 6 дециметрів, третє 9 см, четверте 7 метрів. Ставте відео на паузу і розв'язуйте. Розв'язали? Перевіряйте. Відповідь до задачі номер 1. Знайдіть площу квадрата, сторона якого дорівнює 2 см. Ви мали 2 помножити на 2 буде 4 см в квадраті, тому що площа дорівнює S дорівнює А в квадраті. Друге завдання: площа квадрата зі стороною 7 дециметрів дорівнює 49 дециметрів в квадраті. Площа квадрата зі стороною 9 см дорівнює 81 см в квадраті. І площа квадрата зі стороною 4 метра дорівнює 16 квадратних метрів. Наступна задача. Самостійно розв'яжіть другу задачку. Площа прямокутника дорівнює 42 квадратних сантиметра, а одна зі сторін 7 сантиметрів. Знайдіть другу сторону прямокутника. Поставте відео на паузу і розв'яжіть, будь ласка. Перевіряємо. Площа прямокутника дорівнює 42 см у квадраті, а одна зі сторін 7. Знайдіть другу сторону. Пригадуємо формулу. Площа дорівнює А помножити на Б. Нам потрібно площу поділити на відому сторону 42 поділити на 7. У вас мала вийти відповідь 6 см. І записано відповідь 6 см. І остання самостійна робота, задача номер 3. Знайдіть площу прямокутника, сторони якого дорівнюють перше завдання 3 см і 4 см, друге завдання 5 дециметрів і 7 дециметрів. Ставте відео на паузу і розв'язуйте. Перевіряємо. У вас має бути такий запис. Площа, формулу записати дорівнює А помножити на Б, 3 помножити на 4 буде 12 квадратних сантиметрів. Друге розв'язання 5 помножити на 7 дорівнює 35 квадратних дециметрів. І записана має бути відповідь 12 см в квадраті і 35 дециметрів в квадраті.
Закріплення матеріалу. Визначте, які з наведених тверджень правильні. А. Якщо діагоналі двох квадратів рівні, то ці квадрати рівновеликі. Б. Два рівновеликі прямокутники рівні. В. Два рівновеликі квадрати рівні. Ставте відео на паузу і відповідайте. Наступне запитання. Знайдіть площі многокутників, зображених на малюнку 1 і 2, якщо сторона квадрата 1 см. Розв'язали? Молодці. І наше усне опитування. Підсумок уроку. Що називають одиничним квадратом? Друге запитання. Які фігури називають рівновеликими? Третє запитання. За якою формулою знаходять площу прямокутника? І четверте запитання. За якою формулою знаходять площу квадрата? І наше домашнє завдання. Виконай завдання номер 1. Перше. Знайдіть площу прямокутника, сторони якого дорівнюють 6 см і 8 см. Друге – 12 дециметрів і 5 дециметрів. Завдання номер 2. Площа прямокутника дорівнює 30 см в квадраті, а одна зі сторін 5 см. Знайдіть другу сторону прямокутника. Це друге завдання домашнє. І останнє домашнє завдання – виконати завдання номер 3. Периметр прямокутника 36 см, а одна з його сторін на 6 см більше за другу. Знайдіть площу прямокутника. І вправа плюс-мінус цікаво. Якщо сподобалось на уроці, що здалось цікавим та корисним, поставте плюс. Що не сподобалось, що здалось важким, незрозумілим, поставте мінус. Що не сподобалось, що здавалось важким, незрозумілим, поставте знак запитання. А також вправа «Чарівний кубик». Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Якщо все було добре і все було просто, то зафарбуйте квадрат в жовтий колір. Якщо мені довелося докласти зусилля, побудуйте квадрат і зафарбуйте в червоний колір. І якщо вам нічого не вдалося, зафарбуйте квадрат в синій колір. А я говорю вам до побачення, дякую за увагу, до зустрічі!